Привіт вам! Я хочу вас запросити на неймовірне, прекрасне святкове богослужіння, яке відбудеться уже в суботу о двадцятій нуль нуль по київському часу. І якщо ви страждаєте якимись хворобами, депресіями, якимись страхами, може ще є щось у вас є в чомусь проблеми, в родині щось не ладиться, я вас запрошую, приєднуйтеся в Телеграмі. І якщо вам це потрібно, вас це цікавить, пожалуйста, пишіть мені, я вам скину силочку, і ви самі туди зайдете і поприсутствуйте. Це велике, неймовірне богослуження, де ви зможете побачити настоящих учнів Ісуса Христа і почути їхні свідоцтва їхнього реального життя.